Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, зараз літо, спека і хочеться чогось такого легенького поїсти. І сьогодні я вирішила такий зробити легенький салат, літній я його називаю, із таких інгредієнтів. Ось я вже підготовила капусточку, порізала ось такими шматочками. Так, розділити її на такі шматочки і викласти на дно нашого блюда. Так. Можна мікс салату. Дуже буде смачно, якщо буде мікс салату. У мене сьогодні буде капусточка. Так. Тепер викладаємо огірочки. Я вже підготовила огірки свіженькі. Так, викладаємо на капусточку. Три огірочки я порізала, викладемо усі. Так, у нас більше буде тут у салаті сьогодні огірочків. Один помідорчик зараз викладемо. Так, викладаємо помідорчик. Одного достатньо буде на таке блюдо. Такий смачний, легкий літній салатик у нас буде сьогодні. Обов'язково раджу приготувати. Якщо у вас є маслини, то ще сюди можна і маслинки додати. Так, виклали. Тепер трішки цибульки сюди.
Так. Тепер у мене була кукурузка, я трішки додам кукурузки. Так, можна міксувати. Я ж вже сказала, що можна маслинки чи олівки, хто що полюбляє. Так, виклали. А тепер будемо викладати сир. Сир фета. Ось такими кусочками я порізала його і викладаємо. Так. Так, виклали ми фету. А для салата я підготувала ось такий соус. Соус у нас складається. Гірчиця американська, вона лагідна, не гостра. Гірчиця європейська, також лагідна. Лимонний сік, соєвий соус, олія і мед. Ось такий получився із таких інгредієнтів у нас смачний соус. Я робила на свій смак, ну десь так по чайній ложечці усіх інгредієнтів. В описі під відео я все опишу. Так, а тепер поливаємо соусом наш салатик. Повірте, він дуже смачний. Так. І ще, щоб прикрасити його, і додамо трішки кунжуту.
Ось так. Все, наш салатик уже готовий. Так що я рекомендую вам приготувати цей такий літній салатик, я його називаю. І будете довольні влітку його смакувати. Такий то рецепт. Рецепт дуже простий, які у вас овочі є, такі можна складати на блюдо. І получиться із цією заправкою дуже смачний салатик. Так що дякую, що заходите на канал, користуєтесь моїми рецептами. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!